Також рівно ж зразу після подяки нашим жертводавцям хотів би нагадати вам, дорогі, що наші хористи будуть сьогодні ходити по нашому селі, будуть колядувати, вінчувати нас тими різдвяними святами. Рівно ж ми будемо складати свої пожертви для Божого храму. Я би просив, щоб ми направду віднеслися до цього з великим розумінням, тому що, бачите, ми на протязі року робили багато різних робіт, а ще більше в нас є у наших планах їх зробити. Тому все залежить тільки від вас. Ми маємо добрих жертводавців, ми маємо людей, які стараються для нас, дбають для того, щоб щось ми мали добре у своїй парафії, а особливо в нашому Божому храмі. Тому я прошу, щоб ми дійсно склали ту пожертву щиру з глибини всього нашого серця. Тому що Господь кожне діло, яке ми робимо для Божого храму, зараховує нам у Царстві Небесному. Тому стараємося, щоб дійсно ми дбали повсякчасно про красоту нашого Божого дому. Тому я сьогодні буду просити хористів, щоб вони, йдучи по наших будинках, до наших домівок, щоб колядували, вінчували нас тими гарними нашими прекрасними піснеспівами Різдва, нашими колядками. А ми будемо всі дійсно щиро їм дякувати за ту їхню працю, яку вони чинять для нашого Божого храму і для Христової Церкви. Завтрашній день, дорогі, в нас служитися буде на дев'яту годину зранку. Ще маємо